Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго усім дня! Запрошуємо вас на стадіон «Буковина» у Чернівцях, де у матчі вісімнадцятого туру VBET першої ліги місцева «Буковина» зустрінеться із городенківським «Пробоєм». Завершальний акорд у футбольному дві тисячі двадцять п'ятому році сьогодні очікує на господарів, а от «Пробій» ще зіграє перенесений поєдинок шістнадцятого туру у Чернігові дев'ятого грудня. Тож така вивіска, друзі, сьогодні у нас у нашому матчі. Туман у Чернівцях сьогодні. Вболівальники чекають на своїх улюблених футболістів. Плюс п'ять. Така температура сьогодні у Чернівцях. Дуже висока вологість, дев'яносто вісім відсотків. Вітру практично немає, але бачимо ми картинку не з туманного Альбіону, а із стадіону «Буковина» у Чернівцях. А зараз перший символічний удар по м'ячу виконає учасник бойових дій російсько-української війни, молодший сержант Сергій Курущак.
Сергій Курущак, військовослужбовець Буковини. У дві тисячі двадцять другому році взявши на озброєння, повернувся до кордону продовжив службу у Чернівцях.
За вагомий внесок для оборони та звільнення Харківщини нагороджений медаллю за визволення Харківської області.
Слава Україні!
Героям слава! Бойовий поєдинок вийшов. Зараз Ігор Сташук, рефері цього матчу, розпочинає наш із вами матч.
Сьогодні у матчі вісімнадцятого туру VBET першої ліги зустрічається
Буду намагатися заглядати до чату і відповідати на те, що вас цікавить. Підлипенець набирає швидкість на половині поля пробою. Хороший пас на Кожушка віддає. Кожушко підбирає під ліву ногу, пробиває із ближнього кута. М'яча витягує голкіпер пробою Максим Коваленко. Непогана, справді гольова нагода для Буковини на п'ятій хвилині нашого поєдинку. Чимало представників Ультра з Чернівецького клубу також сьогодні підтримують Буковину. Ми уважно слідкуємо за цим стандартним положенням. Подача. Каневцев випускає м'яча із рук. І що далі? Зрештою, Каневцев виправляє свою помилку, але тут фіксує порушення правил. Дивимось на повтор. Там, можливо, підштовхував Оренчак Каневцева. Пропускав м'яча Кожушко після передачі Саківа. Там до партнера м'яч не дійшов. Підлипенець побачив вільного Грушу на фланзі, той прострілював, але Кожушко не встигає відгукнутися на цю прострільну передачу Віталія Груші. Одразу ж вперед м'яча заряджає голкіпер пробою. Карась скидає у напрямку на Вітенчука, але помиляється. Тут ситуація чотири в чотири фактично біля воріт Буковини. Оренчак, схоже, намагався прострілити.
Магазин техніки ем те а. Мережа будівельно-оздоблювальних матеріалів «Гріфер», виробник приладів пожежної та охоронної сигналізації.
Дахновський тримає передачу, вдало й обробляє м'яча, пробиває по воротах.
Подача від Саківа. Точно на ногу Підлепенцю. Стасюк б'є по воротах. Хороший удар Стасюка у дальній кут витягає м'яча з-під стійки воріт Коваленко. Дуже непоганий постріл від правого оборонця Буковини. А цього разу вже вдало на випередження дії Данило Карась. Можливо, це розпочне швидку атаку Буковини. Підлепенець мчить до воріт. Є підтримка Підлепенця. Пас праворуч на Кожушка. Кожушко повертав на Підлепенця, але, можливо, варто було пробивати. І по ногах, здається, дістається сьомому номеру Буковини, але е, мовчить свисток рефері. Підлепенець на Грушу відпасовує. Груша прострілює. І чи буде завершення? Так, це Віталій Дахновський, який забиває дев'ятий м'яч для себе у поточному сезоні. І саме лівий вінгер Буковини відкриває рахунок у матчі Буковина пробій на тридцять сьомій хвилині. Ще раз дивимось на повторі. Простріл Груші не дістається до м'яча Стасюк. І Дахновського просто загубили захисники пробою. Грав із ним Оренчак. Спершу бачимо і не добіг, бачите, Оренчак за Дахновським. Ще раз і ще раз дивимось на повторі. Просто ніхто не заважав восьмому номеру Буковини відправити м'яча у сітку воріт Коваленка. Менше двох голів за гру в чемпіонаті не забивали. Було єдине виключення. Це матч п'ятнадцятого листопада проти Інгульця. Але дальній удар. І непоганий, власне, удар. Тим часом свою атаку розганяють футболісти Буковини на сорок другій хвилині. Передача проходить на Підлепенця, але не встигає той до м'яча. І залишаються з м'ячем футболісти пробою. Пас на Філіповича. Філіпович пробиває, заробляє кутовий для своєї команди. Навіс Оренчака і знову закручує м'яча у площину воріт. Значить, таки зіграв. А, не Кано, це так, це Стасюк на дальній стійці головою м'яча перевів на кутовий. Бригада арбітрів також на своїх позиціях. Уболівальники чекають на яскраву гру у другому таймі. Ну а ми ж чекаємо, коли Олег Кожушко веде м'яча у гру. Ось кому спрямовував <laughs> привіт із трибун ось цей юний хлопчина Олегу Кожушку, і той відповів йому взаємністю. А ми ж бачимо, що другий тайм нашого матчу розпочато. Пара інсайдів Груша та Бойчук, капітан команди. Ліворуч в атаці Дахновський, праворуч Підлепенець, на вістрі Кожушко. Зараз Бойчук на ударній позиції. Як ви можете трактувати ось цей епізод біля воріт пробою? Але бачимо, що Буковина не збирається зупинятися. Агресивно розпочинають другу половину зустрічі чернівчани. Кожушко. Кожушко із м'ячем.
Опиняється на газоні Олег Кожушко, але не було порушення правил проти нього. Можна пробувати Кожушко, чи буде добивання? Підлепенець відправляє м'яча у сітку воріт, і рахунок два нуль у нашому матчі стає на п'ятдесятій хвилині. Євген Підлепенець, автор другого забитого м'яча Буковини у цьому поєдинку. Із офсайдної камери. Тут опинився на газоні Кожушко, потім м'яч відлетів до нього, там Дахновський допоміг. Ну і, звичайно, тут жодного офсайду не може бути. Підлепенець е, просто вколотив м'яча у сітку воріт. І безсилим був голкіпер пробою. Дивимося ще раз на повторі. Тут насправді пощастило Кожушку, що від ноги Дахновського саме до нього м'яч полетів, але, як то кажуть, опинився у потрібному місці в потрібний час нападник Буковини. Не позаздриш захисникам, яким доводиться грати проти нього. Бойчук розганяє атаку Буковини Богдан Бойчук, відпасовує праворуч на Підлепенця. Підлепенець зміщується в центр під ліву ногу і забиває Євген Підлепенець, робить дубль. Який же ж удар від дванадцятого номера Буковини. Оце так, друзі, початок, початок другого тайму. Євген Підлепенець на п'ятдесят четвертій хвилині забиває третій м'яч Буковини у поточному матчі. Отримав передачу від Бойчука, Підлепенець під ліву ногу собі м'яча підлаштував. І коли всі чекали, мабуть, удару в дальній кут, вирішив пробивати Євген у кут ближній. Встигає він до цього підкату Савчина спрямувати м'яча у напрямку воріт у Кубку України. Тут Дахновський намагається щось вигадати біля чужих воріт. Показують чернівчани, що була рука у футболіста пробою. Дякуємо за повтор. І насправді рукою собі підіграє Савчин. Друзі, це пенальті. Це однозначно одинадцятиметровий удар мав бути. Вже потрібно захищатися буковинцям. Оренчак виконує переведення на Філіповича на лівий фланг. Той може пробивати з цієї позиції, б'є, але надто неточний удар. Дахновський в дотик на Кожушка грає. Насправді дуже яскраво гра від буковинців попереду. Бойчук зміщується у центр, пробиває цей удар, заблоковано Радульським. Там Родіон Плакса побіг до лави запасних переодягатися. Яке ж закидання на Бойчука і не влучає у ворота капітан Буковини. Не було положення поза грою. Бачимо, що Волинець гратиме на тій позиції, на якій грав Філіпович. Дахновський виходить віч-навіч, але не пробиває по воротах.
Зробити рахунок чотири нуль. І зараз також. Чи буде добивання? Буде кутовий після удару. Груша в центр на Стасюка віддає. Стасюк дотик у вільну зону на Андрейчука. Яка ж чудова передача чергова від Стасюка. Прострілює Андрейчук, грає на виході на перехопленні Коваленко. Нікому не загрожує дискваліфікація у складі Буковини. У складі пробою таких футболістів одразу п'ятеро, але зараз подача точнісінько у руки Данилу Каневцеву. І можна розганяти контратаку буковинцям. Андрейчук у вільну зону на Дахновського. Дещо в недодачу вийшов цей пас, але із м'ячем футболіста Буковини Дахновський повертає на Андрейчука. Андрейчук пробиває, не забиває. І Тищенко не точно грає на добиванні. Розчарування від Миколи Миколайовича Гібалюка, який не розуміє, як можна не влучити у ворота у цій позиції. А знову з м'ячем футболісти Буковини. Андрейчук хороший пас на Плаксу віддає. Плакса. Плакса пробиває. Чи буде добивання? Ні. На фланзі відпасовує на Плаксу. Плакса на Шинкаренко. Положення поза грою Дмитро Шинкаренко. А тут так, тут було положення поза грою. Десь менше ми бачимо Арсенія Кілівого, котрий хвилин п'ять тому з'явився на полі. Тут хороша атака у пробою. Удар і чудовий гол забиває Назар Гаврилюк на вісімдесят дев'ятій хвилині, друзі. Чи буде повторення матчу третього туру, матчу першого кола, коли дуже нервова кінцівка була для Буковини? От чому питання. Гаврилюк один м'яч відквитав. Тищенко. Кілівий є вільний ліворуч. Закидання на Шинкаренко, і той не влучає в ворота, друзі. Ну що ж це таке? Я не знаю, як це коментувати. Неймовірна передача Івана Тищенка. Я думаю, вже бачили всі м'яча у воротах. Дивимось ще раз забитий м'яч пробою. Три хвилини компенсував арбітр. Прогавили Гаврилюка на правому фланзі оборони чернівчани. І чудовий постріл, насправді, вдався лівому оборонцю пробою. Кілівий перехоплює м'яча в центрі поля. Відпасовує на Тищенка. Є забігання від Саківа. Тищенко. Ще одна подача від Тищенка. Чи буде удар? Андрійчук пробиває, вище воріт летить м'яч. За боковою готується вкидати Стасюк. І в цей момент лунає свисток рефері цього матчу Ігоря Сташука, який означає те, що матч між Буковиною та Пробоєм завершено. Заключний матч для чернівчан у дві тисячі двадцять п'ятому році завершується впевненою перемогою із рахунком три нуль.
Друзі, я вам хочу подякувати за те, що були разом із нами не лише у цьому поєдинку, а й у цьому календарному році. Для вас цей матч коментував Іван Сірецький, для вас працювала наша велика трансляційна команда. Ну і почуємось та побачимось уже у наступному році.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.